Значит, товарищи, я еще раз повторяю, вы заезжаете в 30-километровую зону, значит, в зону, где вы когда-то проживали. Значит, навещать могилы погибших своих там близких родственников, знакомых и тому подобное. Значит, еще раз повторяю, значит, пребывание в зоне не более 4-5 часов. Значит, поэтому прошу вас всех, всех, пожалуйста, до единого, кто заехал автобусом сейчас в зону, заезжает, 3-4 часа вечера, чтобы были все до единого здесь. Чтобы были в отношении спиртных напитков, предупреждаю. Значит, зона, в которую завозить, распивать спиртные напитки, категорически запрещено. Значит, за провоз спиртных напитков, за появление в пьяном виде наказывается согласно закона в установленном порядке. Вывозить из зоны, заходить в дома не положено.
У мене до вас є така одна невеличка просьба. Можна забрати із своїх дітей фотокарточки? А почему? Вони ж у комнаті.
І батьков, і матков у нас є фотокарточки. Чого ж не забрати? На кого ж ми будемо дивитися?
Ничего с собой из зоны домашнего, которое было там у вас в обиходе, не вывозить. Потому что, ну, оно будет все вами же занесено в мусорный ящик. Все, счастливо вам доехать. Сдайте все паспорта.
Давай, і сюди.
Соберите паспорта, выпишем пропуск на председателя сельсовета по выезду из зоны, паспорта получите все до единого.
Надя.
Уважаемые, трошечки подвиньте. Всі поїдете, люди, не переживайте, ніхто не останеться. Так, вместо кого ви? Бабич? Євстрашенко Єлена Петровна. Добре, добре. Комар Ольга Никитична. Яремчук Надежда Николаевна. Бондар Мария Васильевна. Урупа Надежда Фоминична. Урупа Іван Дмитрович.
Я за його, я за його.
Добре, добре, добре. А де він?
День Победы. Вот. Велике вам спасибо.
А вы давно здесь живете?
С прошлого года. Из октября месяца. Прошлый год приехали.
Здрасте.
Здрасте. С приездом, спасибо.
Приїздом.
А ви самі перейшли сюди?
Сами.
Самі переїхали.
Сами переехали.
От бачите, живуть люди, а то не пускають, головне 5 часов тільки що побули.
Приехали, слава Богу, сеем, пашем, робимо все. Все хорошо, дуже є здоров'я, медицина приїжджає, нас проверять. І нормальне давление, нормальне серце, все хорошо.
Було, щоб це таке є. Як не було атомної станції, був і воздух хороший, все чистенько. А зараз, звісно, весь воздух запорчений, тому що і зробили таке горе. І ми це ще як до цього зриву було воно, тому що зорвалося, так ми нанюхались до цього ще. Бо була і риба дохла, все чистенько, бо ми тут жили, так бачили. А зараз наше правительство не хоче за нами заботитися. Як тільки приїжджають сюди, говорять, вас будуть зараз виселяти. Оце мені такий один розговор. А заселяти за нас не хочуть, тому що це треба забота, треба привозити продукту, треба заботитися все чистенько, треба дещо перемандірувати людям. От через це нас вони не хочуть заселяти. Вони повинні, лучше я дадуть гроші, да без ніякої заботи. От таке вони хочуть.
Уламов і он посадили нас, да і все. Надо все переорувати, надо все переділувати.
Нет хазяїна і все. Нема кому заботитися за нас.
О. Не хочуть братися. Чого Білорусія у Брагінському районі кажуть усі, що більша радіація, як у нас була. У нас взагалі тут золоте дно. Так там і переорують землі з першого дня, так там і людей заботяться, і колхози поворочаться. А тут ніхто не хоче братися. І все. І ще через це.
От у Білорусі наші поля парала. Там, з того боку, і з того боку. Білорусія парала наші, а наша Україна не хочуть, не хочуть, не хочуть кармани набивати грошима, не хочуть і все, не хочуть заботитися.
Худобу будуть. Собі отак ми живемо через те. І через те нас і не пускають. От не решили, да не решили. Що можна решати?
І скільки можна рішати? Вже третій год.
Як учені виступають, ми ж теж слідкуємо по телевізору, за кожною передачею. Так значить, і телевізор бреше, і газета бреше. Всі брешуть тоді.
То що на Україні ж наробили вже цих, що саме що серце Україна, що всій Росії, що кормить всю Росію. От. І вони сьогодні, в общем, її так обосрали, так грубо виражає, в общем, цими станціями, що на коло кожної хати, в общем, атомна станція стоїть. Це ж пойміть, в общем, всю Україну, що у цих атомних станціях за те.
А кому це сказати треба?
А це вже діло ваше ж.
Партії, правительства.
У нас є власть.
І з цим знам'ям.
Сторону нашу родну свою землю. І з цим знам'ям. Потому що ми туди його забрали, назад привезли. І ми його стільки будемо возити, поки ми його назад не привеземо на свою родину і на свою родну свою землю.
Разрешите мне от имени Бюро Чернобыльского районного комитета партии, Исполкома районного совета народных депутатов поздравить вас всех с праздником Победы, пожелать вам всем мира, счастья, здоровья, благополучия вам и всем вашим близким.
Торжественный митинг, посвященный Дню Победы, объявляю открытым.
От послухаємо по телевізору, що кожен хоче на родину. Із Америки так пускають, і туди пускають. А ми які преступники, чи що, що нас не пускають на родину, скажіть? Ми ж не преступники. Приїхали живі. Отак і ті приїдуть і будуть жити. І нехай пройде году два, нехай три, все одно вони поворочаються сюди, нехай як не пускаються, все одно поворочаються. І навіть по телевізору виступали і казали: "Пожалуйста, відпустіть нас на родину".
Хай молодь живе, де хоче, не годні є.
Хай молоді живуть, де хочуть, а старі люди такі, що їм треба дожити вже.
А ми будемо жити вдома.
А ми вдома.
Нам треба старим людям п'єч і груба, да не котла для того сидіти.
Дома. Що? Подожди, прошлу зиму я у Лук'яновці, так, у кухвайці, у битих валенках, у штанах, у хусті, під ватнім одеялом, тільки калоші скидала. Оце так я зимувала, оце так я.
І колотить.
Да, під ватнім одеялом, кухвайка, биті валенки, оце так я і не нагрівалась.
А я А я теж.
І грілка. А тут красота, бо я дома.
Красота.
Бо я дома.
А тепер у раю.
Я дома. От і все.
Як у раю
І ми дома, і нас отсюля ніхто не вижене і не виселить. Хіба розстрілюють тут, така зроблять ямку, да розстріляють, да поставлять чорного пам'ятника, наче в хатині. І ну, нас із села не вивезуть. Ні, живих ні.
Ми ж помагали, а тепер нас і зробили старцями. Не собі, не людям не даємо вже нічого, тому що куди ми вже? Щоб государство привезли, так же нельзя. Якби заселили нас, тут би знову було, от у нас молочарка, ми несемо молоко, і несемо, і несемо, уранці несемо, і здаємо, і телятка вигодовуємо, не здаємо, і свинку. А зараз нічого, що ми государству вже зараз допомагаємо? Ми за государство тягнемо вже, щоб нам допомагали. А якби вони заселили нас, було б усе знов. І пропадає все, а государству не треба допомогти.
Ніхто не заботиться, нікому не треба. Тільки гроші набивають і все. В кармани набивають, да. Да ще й хвалиться. Коли б ці радіація хоча году в 6 ще теглася. Щоб їм там робота було у тому Чорнобилі да на Прип'яті. Щоб іще були понабивати. А то ще мало понабивали.
А що вони зробили там?
А що зробили? А нічого. Ну, з вугла в угол ходить, а роботи ніякої нема.
Молодежь у Чорнобилі вся работає, а старі валяються де зра. Де зра? Це і все. В Лук'яновці я зимувала, так. Слаба й слаба й слаба, вже мені кажуть, там ті люди, а що доїздила супариша в раці і набралася.
Рація.
Та каже, вже лежить там цілу зиму, а я в березні місяці везіть мене, у мене там ще внуки є, везіть, дітки, мене на мою родину.
Хай рація.
Я приїхала, слава Богу, очунила, і в Білорусі їздила на картошку, на переборку.
На роботу ще баба їздила.
О, і співала ще там. Еко. Бачите, який в нас воздух.
75 год бабі.
Да. 80 за всім.
Наші батьки завоювали її, ми тут копали землю, орали, коровками орали, землю всю содержали. А сьогодні чого ми не можемо тут жити?
Давайте людей додому, давайте додому людей, давайте.
Живемо, давайте людей додому. От.
Давайте, бо нельзя дивитися на ці поля, нельзя дивитися на ці поля, що поля пустують.
Нам не надо там.
Та от хай пускають у кіно, що люди всі додому, да, і зробили таку чорноту в селі. Хіба ж треба, щоб така чорнота в селі була, щоб зелено було, як воно було, щоб так і було.
Ми всі хочемо додому, пожалуйста, як можна будемо додому добиратися і все.
І всі додому, хай ворочають усі. Надо, щоб Білорусія пахала, а ми щоб оце плутались по світу.
Бо ми всі хочемо додому. От поборювали наші всі чистенько поля.
А як же?
І тут усі поля.
Через леса, ну додому і все.
Треба додому їхати, без ніякого нічого.
Хай як хоче.
А все, таке діло.
Бачите, як гарно, що людей багато. Треба, щоб усіх вернули в село. І всі б хорошенько жили, восстанавливали б хазяйство, були б ми в настроєнні і прожили б довше. А так, тіє там мучаться, тіє тут мучаться, і так живемо не в маяк.